Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми кропимо сад. Сьогодні розкажу, чим кропити по зеленому бутоні. Тобто, скажу, зараз у нас є вже от листочки виходять на деревах. І чим кропити? Кропимо зараз на даний момент актерою і хорусом. Це хороші препарати, які хорус це від хвороб, а актера це від шкідників йде. Скільки треба рідини на одне дерево? На таке дерево десь приблизно, каже, треба з 2 літри жидкості. На такі більші дерева. Думаєш, не? На такі більші дерева треба до 5 літрів жидкості. Тобто на таке дерево десь піде літрів 4-5. Щоб покропити дерево, повинно бути мокре. От тоді, кажеться, правильно покроплено дерево. На кожній, коли ви купляєте хімію, на хімії є, на упаковці є написано, скільки треба жидкості на то чи на інше дерево, чи на той кущ. Тоді ви будете знати, каже, як правильно кропити дерево і скільки треба жидкості. Переглядайте наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал в Ютубі. До скорих зустрічей. Виключай. Ось так має бути покроплене дерево. Тобто від верху до низу повинно воно бути мокре. І тоді це правильно покроплене дерево. На таке дерево десь йде примірно 3-4 літра, а то до 5 літрів, каже, води на таке дерево. Що кропіть дерево правильно.